Субота і неділя, 13 і 14 грудня, добре підходять для лінивого відпочинку і занять творчими напрямками, які не вимагають від нас точної роботи. Ми можемо відчути розчарування в тому, як ідуть наші справи, відсутність натхнення і сил бодай щось робити. Хтось на таких аспектах взагалі не захоче вставати з кроваті, це нормально, вони пройдуть. 2 дні вони будуть триматись. Дійсно, якщо навантажити себе різними справами відповідальними, то є ризик, що ми щось забудемо, переплутаємо, наробимо помилок в розрахунках. Ну, така от неуважність і розсіяність в справах буде тривати 2 дні. Я рекомендую в ці дні шукати навколо себе натхнення і переключати себе на ту діяльність, яка не точна і якої потребує наша душа. Домалювати картину, наприклад, хтось хотів, хтось спекти пиріг чи сходити в кіно. Взагалі ці аспекти, вони більше про натхнення. Зрештою, ці вихідні треба провести самим класичним чином – відпочивати від справ. Я вас обіймаю і чекаю на зустріч наступного тижня. І на лайк.